Друзі, всім привіт! Прийшов мені на обслуговування от такий цікавий бінокль в доволі гарному зовнішньому стані. А даному біноклю близько 100 років. Це класичний бінокль 30-х років минулого століття. Кратність 6, діаметр об'єктивної групи 30 мм. Зверніть увагу, яке позначення нетипове шкали міжзіничної відстані. Також зверніть увагу, що діоптрії вказані на центральному кільці, що також не часто зустрічається. Загалом схема в нього цілком стандартна. Стандартне центральне фокусування із корекцією правого ока. Шкіряний ремінець, абсолютно стандартна схема, система, все повністю не надто вінтажного вигляду, тобто бінокль виглядає цілком собі сучасним. Ось такі три гвинта передньої кришки, також тут немає фіксації між зіничної відстані, просвітлення, звісно ж, відсутнє, регулювання, юстування кільцями, найкраща система. І також зверніть увагу, що кришка встановлена поверх об'єктивів і кільце, ось це захисне, крутиться зверху на кришку, а не на об'єктив. Тобто можна кришку тут зняти, а об'єктив залишиться в корпусі. І в такому положенні можна там щось підюстувати. Також тут покриття типу наждачка, а не бакеліт. Така штука була у Хенсольда, така штука була в пізнього Цейса. Покриття дещо дешевше, але доволі міцне, доволі непогано його тримати. Також бінокль в руках дуже легкий. 400 грам, ну 404 грама. Це надзвичайно легкий бінокль. Він взагалі не вагомий. Він, мабуть, з якогось алюмінієвого сплава зроблений, по типу силюміна, але реально в руках він приємний. Кофр, чехол виконаний по військовому типу із такою застібочкою. Зроблений надзвичайно якісно. Подивіться на підшивку. Все виконано перфектно. Є упори під призми. Закльопки також закриті. Ну, загалом виконання просто шикарно. До речі, бінокль сюди вставляється також просто ідеальненько. Ну і що стосується недоліків даного бінокля, можна бачити, що він всередині сильно мутний. Отакі там є випари. І друга частина така сама.
Я відразу підняв кришечку, стало цікаво, що тут всередині. Гляньте, які маленькі мікроскопічні призми, акуратні. Тут вставлено, а тут закручено. Система Цейса. І також зверніть увагу, що за об'єктивом вкручений ще конус, який відсікає промені, які йдуть на призму. І даний конус може працювати краще, ніж кришка на призму. Плюс з конусом призму можна не чорнити. Ось такий доволі розумний підхід. Також зверніть увагу, герметизація відбувалася ось таким герметиком, в принципі, по радянському типу. І гляньте на болти. Вони всі точені, вони не катані і вони всі як один. Прикиньте, яка трудоємкість роботи була. Зняв окуляр, бачимо тут також це стандартна муть від змазки. Дуже цікава система із одним пропилом під ключ, а не двома. Окуляр, швидше за все, Kelner або Рамсдена. Ну, я думаю, що Kelner. Також всередині система доволі стандартна, є діафрагма польова і, до речі, виточена правильно. Товщина брута мінімальна на кінці, на вістрі, а не так, як в радянських по 2 мм. Видно, є ребриста виточка, яка не дає світлу відбиватись. Гляньте, яка змазка, схожа на якийсь нігрол, щось із тих часів. І зверніть увагу, яка різьба цікава. Ось ззаді такі призми. Схоже, що вони знаходяться у зафрезерованих місцях. Прекрасне чорнення. Просто прекрасне. Зверніть увагу, наскільки точна металообробка. Точність просто вражає. Точність металообробки пречудова. 30-ті роки, нагадую. Гляньте, яка цікава призма, поміточка партії. Також поміточка тут є. Мінус 1, мінус 2, мінус 3. Є два пропила під два закернення. Виготовлено дуже класно. Запилено всюди однаково. Все зроблено дуже акуратно. Набагато краще, ніж та ж радянська. Знову ж таки, повторюю, 30-ті роки. Зверніть увагу, яке чорнення. Посадка ідеально точна. Все зроблено, вищий пілотаж. Гляньте, яке фрезерування. Люкс. Дивіться, я зняв пружину з другої призми. Гляньте, наскільки вона точно посаджена, який там зазор. Десятка чи менше. І вона не випадає під своєю вагою, під ударами. Я не можу її витягнути. Взагалі. Дивіться, яка точність. Це ні в яке порівняння не йде із комзом. Взагалі. Жодні роки.
Ось так я це розібрав діло, повитягував і не зміг я викрутити дані конуса. Я їх вже і нагрівав, і що я тільки з ними не робив. Витягнув призми, думав, що може без зйому цих конусів мені вдасться їх поставити. Але я призми заледве витягнув, вони тягнуться по цій частині корпуса. Я думаю, що я коли їх поставлю, я їх позамащую. Це нереально буде вставити по-людськи. І просверлив отвори по 0,75 і зараз ключом буду пробувати це відкрутити. Вдалося мені демонтувати дані конуса. Зверніть увагу на точність металообробки. Особисто мене вражає. Чорнення гарне, анодування гарне, точність прекрасна. Досить акуратно і гарно зроблений бінокль. Ну що ж, я вже зібрав корпус з призмами. І єдиний мінус, який я побачив даного бінокля, це дуже-дуже маленький крок різьби на гайці, якою зажимається об'єктив. А так то, в принципі, все зроблено дуже гарно. Гляньте, наскільки круто завальцовані об'єктиви. Ідеально, рівномірно, збережений кут. Гляньте, все чітко. І об'єктиви чорнені. Ну що ж, саме цікаве глянути, як показує даний бінокль. Цілком непогано. Дисторсії нема, або практично нема. Кольора ідеальні, контраст середній, різкість присутня. Хроматизму мінімум. Зверніть увагу на окантовку поля зору, польової діафрагми. Вона має холодну окантовку, а це значить, що по хроматизму даний бінокль перевиправлений. Тобто хроматизму тут нема. Глянемо різкість в центрі. Ось така різкість в центрі. Погодьтесь, дуже прикольний навіть бінокль. Нагадую, просвітлення відсутнє. І другий план. Загальна картина. Ось така загальна картина. Ну, видно, що контрасту трішки не вистачає, але, ну блін, ми вже звикли до біноклів з просвітленням. Як для бінокля без просвітлення, картинка чудова, насправді. Нічого тут поганого немає. Досить гарно, приємно. Кольора ідеальні. Хроматизму нема, різкість хороша. Цілком собі люкс. І глянемо різкість в центрі, другий план.
Прошу. Цілком собі гарний бінокль. Цілком. Що цікаво, за рахунок свого конструктива, чорнення і заекранованості, він не ловить бліки проти сонця. Ось така картинка. Проти сонця бліків немає. Ну, звісно, контраст він трішки втрачає, але дуже незначно. Загалом можна сказати, що бінокль себе веде прекрасно. Ось такий у нас антикварний Busch Rathenow Sollux 6x30. Такий прекрасний шестикратник, легенький, зручний, компактний, люфтів немає, абсолютно дуже гарно зроблений. Призми зафрезеровані, система пружин цейсівська. Ну, загалом дуже-дуже гарний. По зображенню він також показав досить гарні показники, відсутній хроматизм повністю, поле стандартне, окулярне поле в районі 50 градусів, таке саме, як і в радянської шестірки чи в цейсовської шестірки. При цьому різкість дуже класна, дуже класна. І бінокль чуть світліший за радянські комзи без просвітлення. Загалом бінокль, не дивлячись на те, що він антикварний, ним реально можна користуватися навіть сьогодні. Всім пока!